Дійсно, не можна таке, скажімо так, підстроїти Всесвітній день боротьби з поліомієлітом і наявністю або, скажімо так, роботою міжнародних експертів і Центру громадського здоров'я України на Закарпатті. Сьогодні визначається Всесвітній день боротьби з поліомієлітом. З одної сторони, на жаль, минулого року всі виявлені, які були випадки, в тій чи іншій мірі пов'язані з Закарпаттям. Тому вже фактично не перший раз відвідує нас пан Рейдмонд із з заступником міністра, головним санітаром державним лікарем України Ігорем Кузіним, і з робочим візитом, і аналізуючи моніторинг Закарпаття, тому що, знову ж таки, наголошую, два випадки, які у нас були другого типу, саме були у невакцинованих дітей і тим чи іншим випадком пов'язаний з Закарпаттям. Закарпаття не було ніколи фаворитом в, скажімо так, прихильності до вакцинації, але цього року і, скажімо так, до, до, до літа, до середини літа і показники ці і надалі не були активною з боку батьків. В вересні місяці почалася, верніше з лютого місяця почалася форсована імунізація, і на Закарпатті в вересні місяці активно місяць форсованої імунізації і проходив на Закарпатті. За ці, за цей період форсованої імунізації, якщо запитати, чи задоволений, з одної сторони можна сказати, що задоволений, тому що більше дві тисячі дітей отримали вакцинацію, які до сих пір її або не мали, або пропустили, або лише одна доза, тобто не було повним циклом. А з другої сторони, хотілося б, щоб це був тотальний і щорічний показник мінімум дев'яносто п'ять відсотків, щоб ми нарешті-врешт позбулися хвороби поліомієліт активної в Україні. І однозначно, що робота на цьому не зупиняється, і ми надалі змушені долати цю недугу. Лікування, етіологічного лікування проти поліомієліта не існує, мають бути лише превентивні, профілактичні, це є вакцинація, вона єдина Перше, це захист від захворювання і, і, і точно, ну, не буде від, ну, захищає від летального е, кінця.
Відповідно, оцінити і завдячити зусиллям усіх медичним праці-, усім медичним працівникам, які працюють на передньому краї боротьбі з поліомієлітом. Поліомієліт є дуже тяжкою інвалідизуючою хворобою, яка, однак, може бути попереджена шляхом вакцинації. І в основному вона вражає дітей. І вакцинація зменшує навантаження цієї хвороби на суспільство. З тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було прийнято рішення викорінення поліомієліту, але перед цим, перед тим, як було прийнято це рішення, триста п'ятдесят тисяч дітей по всьому світу отримували параліч через поліомієліт, і сто двадцять п'ять країн були ендемічними по поліомієліту. А зараз ендемічних країн по дикому вірусу поліомієліту залишилося лише дві – це Афганістан і Пакистан. І а, ми сьогодні відвідуємо Україну в рамках відзначення цього дня поліомієліту, а, зважаючи на те, що в Україні було зареєстровано випадки поліомієліту в дві тисячі п'ятнадцятому і пізніше в дві тисячі двадцять першому році. Ем, Серед причин а, цього спалаху є те, що а, вакцина... покриття, охоплення вакцинацією було низьким а, у цей час, і в останні роки епідемія ковіду а, ще більше знизила а, рівень охоплення вакцинацією. А, той штам, який циркулює в Україні, це вакциноспоріднений вірус поліомієліту, і а, коли світова спільнота говорить про викорінення поліомієліту, це означає, що має бути викорінений будь-який штам і будь-який тип цього вірусу. Уряд України дуже багато робить для того, щоб боротися з цією хворобою, і ми також долучаємося до цього. Є п'ять партнерів, які працюють спільно із на, спрямовують зусилля на викорінення поліомієліту. Це ВООЗ, ЮНІСЕФ, Сі Ді Сі, фонд Білла і Мелінди Гейтс і а, клуб Ротарі. І а, а, всі ці партнери мають на меті зупинити а, просування і передачу цієї інвалідизуючої хвороби, дуже тяжкої хвороби.
Гасло на цьому, в цьому році цього Всесвітнього дня з поліомієліту – це майбутнє здоров'я дітей і матерів без поліомієліту.
Епідемічна ситуація в Україні дуже складна щодо поліомієліту. Чому? Тому що починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року і от до дві тисячі двадцять першого року у нас не було зареєстровано жодного випадку поліомієліту. Але ми, як країна, яка отримала в дві тисячі другому році сертифікат як весь європейський регіон країни вільної від поліомієліту, ми повинні здійснювати ряд заходів, і в тому числі виявляти гострі вялі паралічі, які говорять про те, що є настороженість нашої медичної спільноти до поліомієліту. Так відбулося виявлення в дві тисячі п'ятнадцятому році двох випадків гострого вялого паралічу, які діти були не щеплені. І саме завдяки тому, що вони були не щеплені, вони захворіли.
And because they were unvaccinated, they got sick.
Вакцинний вірус, який мутував в навколишньому середовищі, потрапив в організм дітей неімунних, неімунізованих і викликав, викликав паралічі.
Vaccine virus, which mutated in the environment, got into his body and caused paralysis.
Аналогічна ситуація була і в Рівненській області.
Situation was similar region.
Було виявлено випадок гострого вялого параліча при рутинній плановій виявленні гострих вялих паралічів. І так само вся сім'я і ця дитина була не щеплена проти поліомієліту.
Observation against the whole family.
Більш активно повинна здійснюватись форсована імунізація, тому що в цю імунізацію були включені саме діти, які не отримали жодного щеплення проти поліомієліту.
Start vaccination
Це не, не отримали також або отримали лише одну дозу проти поліомієліту.
vaccinations against polio. Only got one dose of vaccination against polio.
Саме вони, ці діти, являються групою ризику, і саме у них може виникнути це захворювання.
These children are the risk group. They are the ones who need to
Тому, використовуючи можливість, я також звертаюся і до, як до населення Закарпатської області, так і в цілому до населення країни нашої, що
So I would like to address the population of the region and the population of our country.
батьки повинні, опікуни повинні берегти здоров'я своїх дітей і повинні проводити щеплення.
It is a responsibility that uh, parents or caregivers have to protect the um,
І не лише проти поліомієліту, але і ряд інших керованих інфекцій, це і дифтерія, і кір, тому що сьогодні у нас в країні виникла епідемія поліомієліту, спалах поліомієліту, завтра може повторитися і те, що було вже і у вас, і в цілому країні, це може бути спалах кору або дифтерії.
health of their children to vaccinate against polio, diphtheria against vaccine against diseases like measles. Today we have outbreak of polio against um,
Тому, шановні батьки, любіть своїх дітей і проводьте їм, будь ласка, щеплення.